Ось ми в Конунзі, і тут посеред залу на вході є шикарне дерево, муляж. А Луся, як завжди, дерева полюбляє. Вона від них щось бере. Оце є багато світла, нехай це буде, надихає все. І ось так різнокольорово, зірочками. І так просто приємно-приємно. Реально шикарно. А поруч знаходиться е, зал, ну це ж він і є, в якому, е, як і конунгу присвячено, все відповідає тому часу. Е, кольчуга з цього боку. Е, людей поки мало, тому що ми зайшли тільки на початку самого дійства. На дні народження в Людочки Дімини. А ось ось кольчуга, ви бачите, да? Трошки інше світло. Тому ось так історично склалося, що конунг, який тут уже за давніх часів стоїть, ну, мабуть, років двадцять я його пам'ятаю, і кожен раз він трошки міняється на покращення. Тому, Алуся, що можеш сказати? Приємне місце?
Главное, что нам всем весело, место приятное, людей сегодня мало, вообще хорошо. Мы тут сами свободно гуляем по всему Конунгу.
Угу. Так.
Уже обошли все залы, все возможные и невозможные.
<laughs> Да, да.
И сейчас приступим уже к празднованию непосредственно, да?
В трапезі будемо трапезничати. Тому що е, наші всі ну, е, люди, які зібралися на це свято, вирішили е, захопити фотозону. Фотозона Конунг. Ось так. Ідемо. Барна стічка така гарнесенька. І тут у нас на фотозоні.
А Люду одну.
Так.
Сфоткай на мій. А де ти?
Зараз, хвилинку, я вибачаюся, трошки тут суматошно, але ж ось, ось вона наша зірка.
Скажи, по центру я там.
Ось на фотозоні.
Так, де тут фото вже путаюсь.
З днем народження! Підспівуємо. Просто красуня.
Все, дякую.
Клас, клас,
А, ти теж фоткаєш?
Да?
клас.
Ти встиг?
Ні, ти моргнула.
Давай.
Так, ось так.
Ще раз. Ти мені скажи, я там нормально стою.
На колінах.
Сюда, сюда, сюда.
Да, так, хорошо стоїть. Тебе без кросовок?
Називається «Ми на колінах перед зіркою».
Улыбайся. Улыбайся. Так, и руки с кармана выйми.
І руки з карману.
Вот, я- да. Хорошо.
Так?
Э, давай так.
Так тоже можно.
Так. Подожди.
А тепер,
Э, и ще стань, и ще стань.
Так ти мені зробиш.
Знаешь, как Дима говорят, лучше пусть у девушки руки в карманах будет, потому что когда она руки в боки поставит, уже будет поздно
Ось все класно.
да,
улыбаться.
Диви.
Ага.
так, ну що, всі задоволені? А можна я вас
Шикарно.
А, разом, давай.
разом ось тут на, на фотозоні просто, знаєте, інтерв'ю?
А, інтерв'ю?
Так, у нас іде відео.
Ну що, Людмила, з днем народження.
Дякую.
Нехай оце щастя сімейне завжди надихає тебе, підтримує, ну, попри все. Тому що що таке сім'я? Це основа. Це одна єдина разом, так? І тому нехай от чоловік, який тебе тримає зараз міцно за плече, завжди буде тою опорою, на яку ти, звичайно, сподіваєшся. Ну що, за вас, гарні мої, з днем народження, Людмилко.
Дякую.
Дякую. З днем народження.
Всім привіт, всіх любимо, обіймаємо.
Так.
І дякуємо, що ви у нас є. Слава Богу за вас.
Дякую.
Да, дякую вам за все.
Дякую.